Робіть у Ordage отримання товару, тобто закупка товару на склад, відвантаження, продаж товару, списання, якщо товар зіпсувався, ви маєте надлишок або з інших причин товар більше непридатний, а також переміщення зі складу на інший склад. При цьому складами можуть бути склади, машини і взагалі будь-які локації, де ви зберігаєте товар. Як відобразити закупку товару в Ordage? Перейдіть у розділ «Товари» та підрозділ «Рух товарів. Отримання». У формі заповніть обов'язкові поля, на який склад отримуєте товар, постачальника зі списку контрагентів, номенклатуру, товар, що отримуєте. Всі інші поля заповнюєте за потреби. Натискаєте кнопку «Додати». У вас створюється рух товару, з'являються відповідні товари на складі та змінюється баланс контрагентом. Після того, як ви заплатили постачальнику за товар, прив'яжіть цю оплату до цього руху товару. Банк, рух грошей, додати запис, витрата. Заповнюєте у формі обов'язкові поля: сума, контрагент, постачальник, рахунок та категорія оплата за товар. Тиснете кнопку «Додати». У розділі «Мої склади» змінюється загальна вартість товарів. Це ваші гроші, вкладені у товар. А також, перейшовши у склад, ви побачите наявний товар на ньому. Після цього перевірте баланс контрагентів у Ordage та можете робити звірку, щоб запевнитись, що ви не маєте заборгованості перед постачальником. Як відобразити продаж товару у Ordage? Перейдіть у розділ «Товари», «Рух товарів», «Відвантаження». У формі заповнюйте обов'язкові поля, склад, з якого відвантажуєте товар та його локацію, клієнта зі списку ваших контрагентів або створюєте нового прямо у формі, а також номенклатуру, товар, який продаєте. Всі інші поля заповнюєте за потреби. Натискаєте кнопку «Далі». У вас створюється рух товару. Зі складу списується цей товар на продаж та змінюється баланс контрагентом. Важливо, відвантаження варто робити у той же день, коли ви фактично продали або відправили клієнту товар, для правильної побудови фінансових звітів та обліку товарів. Після того, як клієнт вам заплатив за товар, наприклад, на банківський рахунок, прив'яжіть це до руху товарів. Ви можете перейти у склад та побачити фактичні залишки товару. Як відобразити списання товару в Ordage? Перейдіть у розділ «Товари», підрозділ «Рух товарів», «Списання». У формі заповнюйте обов'язкові поля, склад, з якого списуєте товар, а також номенклатуру. Тиснете кнопку «Додати». Створюється транзакція списання товару. Ви можете це побачити в русі товарів, а також в журналі транзакцій. Також на складі ви не побачите цього товару. В розділі «Банк» додайте транзакцію на суму собівартості товару, який списали як витрату. Відобразити переміщення товару в Ordage. Перейдіть у розділ «Товари», «Рух товарів», «Переміщення». У формі заповнюйте обов'язкові поля, склад, з якого ви переміщуєте товар, та склад, на який потрапить цей товар, а також номенклатуру товару. Натисніть «Додати», та товари будуть переміщені на інший склад. Перевірити це ви можете у наявних товарах на певному складі. При цьому ніяких грошових транзакцій створювати не потрібно. Завдяки руху товарів в системі у вас формуються реальні залишки на складах і ви можете їх відслідковувати.